Мир вам, шановні добродії! В студії Володимир Родим'юк і наш новий гість з важливою темою. Але перед тим, як представити нашого гостя, я хочу сказати, що попередні наші програми з різноманітними темами ви можете побачити на нашому одноіменному YouTube-каналі. І якщо ви вже дивитесь нашу програму в YouTube-каналі, то підписуйтесь, ставте вподобайки і рекомендуйте своїм ближнім, щоб багато людей почуло слово надії, слово миру і слово спасіння. І я залюбки представляю нашого гостя, проповідник Слова Божого Василь Голіней. А наша тема – незворотність вічності.
Слава Господу нашому Ісусу Христу!
Слава навіки! І ми з Василем сьогодні говоримо про незворотність вічності. Для одних, можливо, це звучить якби трошки лякливо, а для других це звучить як обнадійливо. Тобто попереду прекрасна, чудова вічність, а для других це відповідальність, так, або крок у невідомість.
Крок у невідомість.
І ми не просто говоримо якісь свої думки, ми будемо розмовляти на основі Слова Божого, а конкретніше на основі Псалма 89-го.
Так.
Це чудовий 89-й псалом, як і всі псалми. І, зокрема, розкажи, що цей псалом говорить про Бога. Я думаю, що зачитати і дещо пояснити.
Ну, напевно, всі ми чули вислів, кожен день ми його чуємо, що час летить дуже швидко. І минають дні, минають швидко місяці, роки. І ми не помічаємо, як прожили десятиліття. Тобто всі ми рухаємося до певної межі. І оцей рух неможливо ані зупинити, ані уповільнити, ані якось з нього зійти. Тобто всі ми Господом у цей час поміщені, і ми кожен йдемо свій відрізок. І оці роздуми, вони були в багатьох людей на протязі тисячоліть. І пророк Мойсей, він так само про це роздумує. Він пише такі слова.
Господи, пристановищем нашим Ти був з роду в рід, перше ніж гори народжені, і поки Ти витворив землю та світ, то від віку й до віку Ти Бог. Ти людину вертаєш до пороху і кажеш: верніться, людські сини, бо в очах твоїх тисячі літ, немов день то вчорашній, який проминув, як сторожа нічна. У 89-му псалмі Мойсей, він викладає у вигляді молитви свої роздуми про вічність. І ми можемо цей псалом розділити на три такі складові основні. Це істина про Бога, це істина про людину і істина про те, як людині на землі проживати оцей свій відрізок, готуючись до вічності.
Ну, і я запитав, що говориться про Бога. Зараз якраз цю частину першу ми маємо розглянути чи роздумувати над нею.
Те, що ми тільки що чули з псалма, тобто те, що я зачитав, ми бачимо тут, що Мойсей говорить про те, що Господь, Він є пристановищем. Тобто у питаннях вічності це сама найбільш надійна основа. Тобто це Господь є той, до кого треба звертатися в питаннях долі у вічності. Він є пристановищем. І він є пристановищем для всіх, написано, людських синів. Наступне, що ми читаємо про Господа, це то, що...
Ну, секунду, що таке пристановище, так? Що це, як це розуміти?
Тобто це є місце, де людина почуває себе найбільш захищеною.
Угу.
Місце, де абсолютний спокій і захист, і там, де їй нічого боятися, і вона абсолютно захищена.
Захист. Це захист. Ти в руках всемогутнього Бога.
Тобто так, це коли людина приходить до Господа, коли вона має сумніви щодо вічності, то Писання вчить, що саме Господь є от тією найбільш надійною, скажімо,
Пристанню чи фортецею, чи
основою, пристаною, фортецею. Тобто,
фундаментом. Віра в Бога – це фундамент нашого життя.
так. І Писання говорить тут, що Господь є мудрий творець. Тобто, це Бог створив сонячну систему, галактики, це Бог створив нашу землю, це Бог створив гори, хто був у наших Карпатах, міг бачити гори. І коли ми дивимося на цю красу, ми захоплюємося нею, то якого більшого захоплення вартує той, хто це все створив. Тобто, то, що ми маємо знати про Бога, то, що Він є захист, То, що Він є мудрий творець, і то, що Бог в його руках наші долі, людські долі. Написано про нього, ти людину вертаєш до пороху. Тобто Господь дає час народження людини і визначає час відходу у вічність. І коли ми тепер говорили про Господа як про пристановище, то коли у нас сумніви стосовно наших днів, то ми маємо також пам'ятати, що всі наші дні вже пораховані в Господа. Ще цар Давид у 138-му псалмі говорив про те, що всі його дні записані в книзі, коли ще жодного з них не було. Тобто це означає, що Бог, Він господар вічності. Тобто Він приймає рішення, коли нам народитись і коли нам відійти в вічність. Тобто і не може такого бути, щоб хтось, скажімо, помер раніше, відійшов у вічність раніше, аніж Господь визначив. Тому свою долю треба просто віддати в руки Господа. І Він знає, коли нам народитись, і Він знає, коли нам піти з цієї землі.
Ну, але є в одному місці написано, що не помри не в свій час. Тобто є мій час, а людина може це скоротити, так? Ну,
Ну, це можна пояснити так, що далі ми будемо говорити, що Мойсей говорив, що Господь визначив 70 від сили 80 років. Тобто, і є обставини, які від нас не залежать. І коли ми відходимо в вічність, коли Бог вирішує, ми це ніяк не перебігали і не планували. Але є обставини, коли людина сама вона підганяє. Наприклад, може людина жити гріховним способом життя або може нехтувати безпекою. І Бог через таку необачність може допустити, що вона піде швидко. Але навіть якщо він це допустить, то він це знав ще від вічності, що ця людина піде. Тобто це відхід людини, ну, скажімо, швидше свого часу не може бути, щоб Господь цього не знав. Тобто і це Господь визначає.
Зрозуміло. Зрозуміло. І ми маємо розуміти, знати, що Бог не тільки господар вічності, Він сам вічний. Бог, він не має початку, він не має завершення, він завжди, так? Тобто він є ще таке ім'я Господа, як Сущий, тобто той, хто існує сьогодні.
Все всім наповняє.
Так? Сьогодні він існує, він був, є і буде, одним словом, так? Якщо, ну, не одним, а кількома словами. І про це говорить Отець у Старому Заповіті про себе, що він той, хто існує, живе сьогодні, і завжди був і є, і буде. І так само про це говорить, і про себе так говорить Ісус Христос. Каже, я є. От ми маємо початок, ми маємо завершення на цій землі. Бога цього немає. Він вічний.
Так, написано, від віку і до віку ти Бог тут. Мойсей про це.
Або від вічності до вічності ти Бог.
Від вічності до вічності. Тобто це то, що той вимір, наскільки Мойсей це міг тільки собі уявити, навіть Божий пророк, от він сказав, от це від вічності, тобто це далечінь, яка безкрайна, і до вічності теж безкрайна далечінь. Ти Бог, тобто ти всюди.
Що ми тут читаємо в 89-му псалмі про життя людини на землі, яке воно перед лицем вічності? Це зовсім інше, так? Людина...
Тобто, так, а воно зовсім інше. Якщо Бог безсмертний, то людина слабка, обмежена і тимчасова. Написано про те, що я зачитаю ці вірші. Я зачитаю з 5-го вірша. «Пустив ти на них течію, вони стали як сон, вони як трава, що минає. Уранці вона розцвітає і росте, а на вечір зів'яне та сохне. Бо від гніву Твого ми гинемо і пересердям Твоїм перестрашені. Ти наші провини поклав перед себе, гріхи ж нашої молодості на світло свого лиця. Бо всі наші дні промайнули у гніві Твоїм, скінчили літами свої, як зітхання. Дні літ наших у них 70 літ, а при силах 80 літ, і гордощі їхні, страждання й марнота, бо все швидко минає, і ми відлітаємо». У цих віршах ми можемо про людину сказати, це таких три основні істини. По-перше, людина дуже слабка, по-друге, людина грішна перед святим Богом, і по-третє, людина, вона швидко минаюча на землі. Тобто час її буття на землі дуже короткий. Слабка у її життя порівнюється із повеною, якщо перед повенею людина, скажімо, нічого, воно є беззахисне. Так само життя порівнюється із сном. Що таке сон? Ми не пам'ятаємо сон. А написано, що наше життя навіть порівнюється із сторожею нічнею, із днем, який минув. Тобто, якщо ще про день, який минув вчорашній, ми ще можемо щось сказати, то сторожа нічна – це час сну у середині ночі. Тобто він дуже швидко пролітає і про нього дуже мало можна щось сказати ранком. Так само наше життя, воно Писання його порівнює до цього сна. Тобто ми наскільки швидко, слабкіше наше життя, воно проходить як сон. І так само порівнюється із травою. От якщо вона вранці ще зелена, цвіте, то коли її скошують, вона в'яне дуже швидко. Тобто наше життя, воно наскільки непевне, воно наскільки в Божих руках. Якщо Бог допустить, що воно передчасно закінчиться, якби так в розквіті літ, то це його воля. Як трава не може нічого протиставити косі, так само і ми не можемо протиставити Божій волі. Тобто ми абсолютно в його руках. І наше життя, наші дні, вони не у нас. Ми не можемо сказати, що ми є господарем нашого життя. Це Господь господарем є всього, що є у нас, і наших днів, і нашої вічності.
Ну, спочатку так не було. Коли Бог створив людину, Бог дарував людям багато років життя. Так? Ну, ми знаємо, що перші люди, не буду перераховувати їхні імена, але вони жили довго. Адам жив довго, так, і інші жили довго. Але потім це все через гріхи скорочувалося, скорочувалося. І от тепер Мойсей, ну не тепер, а тоді Мойсей пише 70 при силі 80.
80.
І все. Ну, хтось і до 20 не доживає, на жаль. Але це все через те, що ми живемо на землі, недосконалі і гріховні, і через гріхи наші от воно все скорочується. Хоча й відповідальність ми несемо за наше життя, тобто ми маємо дотримуватись правил техніки безпеки, ми маємо правильно харчуватися і вести здоровий спосіб життя, щоб не скоротити той...
Щоб самим не скоротити.
Самим не скоротити. Так, звичайно, що ми не додамо ні до зросту свого більше, ні до років своїх. Хоча ми читаємо, що деякі люди молилися, там Єзекія молився і все-таки випросив, 15 років ще життя випросив.
Ну так, просто коли він молився, йому було 39 років. І то, що Бог йому додав ще 15, це у рамках цих 70 від сили 80. Тобто, і стосовно гріховності людини, написано, що всі ми згрішили і позбавлені Божої слави. І коли увійшов гріх, увійшла і смерть. Тобто спочатку людина просто стала смертна, потім її вік, спочатку він був довгий, потім став скорочуватись. І якщо Адам прожив 930 років, то уже Мойсей говорив про те, що життя нашого 70 від сили 80 років. І ми маємо пам'ятати, що ми грішні, і Писання говорить про те, що людина, яка не навертається до Господа або не спішить навертатися, вона перебуває перед лицем Бога гнівливого. Тобто Бог гнівається на людину, яка не хоче каятись, не хоче навертатись до нього. І цей факт він змушує багатьох людей щось робити, тобто якось діяти. Одних він приводить до пошуку Господа і справжнього покаяння, а інші вдаються до пошуку гірших за себе. Тобто вони шукають виправдання і щоб не навертатися. Але це, ну, якби нерозумна поведінка нас, людей, тому що ми все рівно станемо перед вічним Богом. Ми все рівно станемо перед суддею і все рівно дамо відповідь за наше життя.
Отже, наша тема звучить незворотність вічності, і ти це не можеш відмінити, тому що ти от на цьому порозі вічності ти живеш, нас Бог помістив в цьому. Ну, як жити, так? Що Псалом 89 говорить, як жити людині, готуючись до вічності. Сидіти трястися, весь час каятися, ну от, які рекомендації?
Я зачитаю з 11 вірша. «Хто відає силу гніву Твого, а Твоє пересердя, як страх перед Тобою? Навчи нас лічити отак наші дні, щоб ми набули серце мудре. Привернися ж, о Господи, доки терпітимо, і пожалій своїх рабів. Насити нас уранці своїм милосердям, і ми будемо співати і радіти по всі наші дні. Порадуй же нас за ті дні, коли Ти покоряв нас, за ті роки, що в них ми зазнали лихого. Нехай виявляться Твоє діло рабам Твоїм, а величність Твоя їхнім синам. І хай буде над нами благовоління Господа Бога нашого, і діло рук наших утверди нам, і діло рук наших утверди Його». У цих віршах є 6 принципів, дотримуючись яких ми будемо правильно готуватись до вічності. Перший – це розвивати в собі страх Божий. Тобто ми маємо пам'ятати, що Бог нас любить, Бог нам довго терпить, Бог провадить нас до покаяння, але його довготерпіння не вічне. Тобто той, хто відмовляється примиритися з Богом і ходить, скажімо, ну, живе безбожним життям, він зазнає гніву Божого. Тому ми маємо розуміти, що таке страх Божий. Страх Божий – це і, скажімо, страх перед гнівом Божим, і в тому ж, ну, це є шанобливий трепет перед Ним. Тобто це благовоління перед Ним.
Благовоління, так.
І як знати, чи маю я страх Божий, чи не маю я страху Божого? Той, хто має страх Божий згідно з Писання, той пробуває в його слові. Не може такого бути, що людина каже, я боюсь Бога, але Біблію не читаю. Тобто це неможливо, тому що Писання – це є його слово для нас. Якщо я боюсь Бога, я обов'язково візьму, почитаю його слово.
У нас залишається тільки одна хвилина, і за цю хвилину треба завершити думку.
І наступний принцип дуже важливий – це просити мудрості в тому, як правильно використовувати час. Тобто час не можна зупинити, час не можна повернути. Його можна просто змарнувати або використати мудро. Якщо ми вкладаємо час в те, щоб жити для Господа, і це означає, що ми вкладаємо час у ту вічність, куди ми підемо. Тому перше, що необхідно зробити для тих, хто ще не примирився з Господом, це покаятись, шукати милості Господньої. І для тих, хто це вже зробив, необхідно жити для Господа. Нічого тут на землі не варто того, що ми можемо отримати у вічності. Тому, якщо люди вкладають гроші у вигідні проекти, то скільки розумніше вкладати час, який є дорожчий за гроші, у ту вічність, яка у нас попереду, де нас чекає Господь, і кожному дасть згідно з тим, що ми тут робили в тілі, добре чи зле.
Дуже дякую, Василь, за бесіду. Кожен читаємо 89-й псалом, всю Біблію, і ми зрозуміємо ще більше, ніж ми тут почули, ніж ми сказали, адже ми на порозі вічності, це незворотній процес. Нехай Господь, милуючий, благословить кожного з вас, кожного з нас, і хай Божа милість буде в нашій країні, в наших серцях і в наших сім'ях. Христос народився, славмо Христа!